Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Отже, ми прибули до Каша, невеликого, але мальовничого містечка, яке тісниться на схилі гір і наче милується прекрасним морським краєвидом. З перших годин тут ми зрозуміли, що це особливе місце. Навіть як туристичний центр, Каш є популярним лише серед певної категорії людей. Сюди приїжджають лише для приватного, спокійного відпочинку, натомість пакетних турів All-Inclusive сюди просто не існує. Тут багато готелів та гестхаусів, але всі вони невеличкі і спрямовані на отримання відчуття домашнього затишку. Тут багато маленьких ресторанчиків з домашньою їжею, тут вузенькі вулички з красивими фасадами будинків, серед яких чимало арт-галерей, художніх та гончарних майстерень. Також Каш вважається однією з найкращих локацій для дайвінгу у всій Туреччині. Сюди з'їжджаються любителі попірнати з усього світу, особливо з Західної Європи. Ще на під'їзді до Каша ми забронювали недорогі апартаменти, аби можна було автономно пробути тут кілька днів. Наш апарт-готель розташований на особливо крутому схилі гори і складається з кількох будинків. Вони буквально нависають один над одним і сполучені стрімкими сходами.
А, а, viewpoint. А де viewpoint?
Вау.
Дивись, басейн, але тут не можна плавати.
Ага. Чому?
Ну, ось. Тату, ось. А ой.
Ні, там написано: не заходьте до басейну, якщо ви не вмієте плавати.
Що?
Тобто це знак для тих, хто не вміє плавати.
Б... А, а, то я не можу.
<laughs> Але з дорослими можеш.
Тут тільки з наглядом. А де viewpoint? Де viewpoint?
You can use extra breakfast. If you want, you can pay extra and you can use breakfast.
Ми просто потрапили під небеса, під небесному апарт-готелі. Дуже класно, тут такий viewpoint. Насправді, спершу ми йшли в, в Кале апарт, він ось там вдалечині. Е, я подзвонила хлопцю, кажу, чи можна вас забукати? Він каже, ой, в нас тут full, все зайнято, але давайте в інший. І вислав нам цю точку. Ми сюди приїхали, таке, о, тут так важко було підніматися, але воно варто того. Ви подивіться, який тут вид. Наші апартаменти десь там нижче, бо готель знаходиться під отаким кутом і такими сходами все вниз і вниз і вниз. Але класно тут! Я така щаслива! Таке просто вау! А тут скеля вже. Просто скеля.
Тато, відійди.
Так, Маркусь молодець, добре запам'ятав.
А я не буду.
Давай ручку мамі.
Ні, я.
Давай, давай, давай.
Добре, але тримайся. Марко, тримайся, будь ласка.
Що я не те? Що мені завис?
Тут дуже круті сходи. За нижче тримайся трубу.
Ось така от суперекстремальна доріжка веде від верхніх будинків цього комплексу до нижніх, де живемо ми.
Я вийшла до наших апарт-готель.
Угу.
А, то вже, то вже все готово.
Угу.
Ось.
Ну що, заходимо?
Заходимо. Я йду мати руки. А де мені помити?
А туалет же ж в іншому цьому. Вау!
Я не буду мити.
Може світло?
Світло.
Так.
Класно. Там, он, бачиш, є стіл.
Та, дивись, який в нас, дивіться, який в нас кондиціонер. Ось такий.
Такий цікавий дизайн, особливо ці канати. Вони можуть служити вішалками. Тут ми порозвішували свої речі. Взагалі суперові апартаменти, тому що тут достатньо простору. Це апартаменти студіо. Але великі, і це тішить. І є отака тераска в нас, там столик на дворі. Ну, кайфово. Супер.
Привіт, я Марко, і я. І дивіться, скільки в мене іграшок.
Найбільше мені ця хата подобається тим, що тут багато дерева. Починаючи від підлоги, закінчуючи вікнами, дверима. Вся дуже якісна така фурнітура, мінімалістична, але не якась там пластмасова дешевка.
Ну що, пішли гуляти?
У нас тут супер крутий туалет і ванна, вони з зовнішньої сторони в скелі. Туалет і душ в скелі. Бачите, ось гора. Вау! Я такого ще не бачила. <laughs> Можна світло виключити.
Привіт, друзі! Я Марко! І в мене може буде морозиво після обіду.
Поселившись, ми вирушаємо знайомитися з містечком. Причому мапу маршруту створив сам капітан Марко.
Ну що, я відкриваю мапу?
Так.
То ти наш гід?
Так.
Добре.
Куди йдемо? Веди нас, Марко.
Ну що, пішли?
Так.
М. Так. Сюди. Дивіться, ми вже ось. Дивіться, ми вже десь тут. Ага. Нам зараз туди.
Треба йти вниз, так? От ми йдемо вниз.
Так.
Ну, все. А там вже вирішиш праворуч, ліворуч чи далі вниз.
І мапа, мапа пропонує далі вниз.
Добре, йдемо.
Бо там красивіше. Там є майданчик. Дивись, ми ось сюди маємо вийти.
Ага.
Дивись, ми зараз десь тут. Потім будемо сюди йти, сюди, сюди і тут будемо.
Добре. Це ми на набережну вийдемо чи в якесь кафе, чи куди?
А ось дивись, ось це кафе.
Ага. Тобто ми йдемо зараз о, обідати і шукаємо якусь кафешку, правильно?
Ось це, це кафе. Та, ми ось та, ми, ми йдемо на кафешку, де, яку я намалював, і там буде всякі, всякі булочки з сиром, чай, лимонад, і, і там можна сидіти всередині.
Яку ти намалював? Ага. Угу. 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 Класно. Ми зараз гуляємо містом Каш. Це наша перша прогулянка тут.
Добре, що ми не брали велосипеди, тому що все місто збудоване на схилі гори. Просто зверху донизу до моря. Ось так от каскадами збудоване місто. І ми, ходячи, вже отак от навіть втомилися. Каш – це не каша, це брова.
А, хочу показати на камеру. Дивіться. Ось це мапа, якою ми йдемо. А це, це ресторан, це ресторан, в якому ми зараз. А ні. Ось це, це ми в ось цьому ресторані.
Трошки не, не туди зайшли?
Так.
В цьому ресторані хоч і традиційна їжа, але чоловік вже розкачує тісто для піде більш модерновим способом, автоматом.
Пляжом там.
Дивись, ми купили їжу. Зараз ми йдемо куди? Поїсти.
Так. Ми зараз ось, ось тут.
Колись тут жили лікійці, потім це місто населяли греки, і їхнє місто називалося Андифлі, це було портове місто. Але в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році греки звідсіль виїхали, тож тепер це місто Каш, населене турками, англійцями, німцями. А Каш означає брова, якщо перекласти буквально на українську. Чому брова? Тому що а, воно знаходиться такою дугою, яка назив-, яка схожа на брову, тому так і назвали Каш.
В оцих маленьких вуличках є маленькі таємниці. Можна йти, заглянути в віконечко, а там жінка робить глиняний посуд. І це її крамничка, і це ж її майстерня. Хоча випікає не тут, каже, в іншій хаті вона випікає. Це така фантастика. Ми йдемо, так заглянули в віконечко. Ну заходьте, заходьте, можете тут подивитись ближче. Клас! Shop or your working place?
Shop and atelier.
Вау, але дуже все акуратно.
Hello.
You use this technique by hand, no?
My hand, all handmade.
Perfect.
Yeah.
Та це ж міньйон.
Чому?
Ну, хіба не міньйон?
Не схоже.
Не схожий?
Ні, бо він не розфарбований. Ой, міньйон.
Це не є типовими такі а, магазинчики, кафешки з європейською кавою, лате, капучином і там все take away. А, тут в Туреччині, але в такому місті супертуристичному, як Каш, звісно, це на кожному кроці.
Хочу подивити, показати тобі.
Там тебе чоловіки бачать.
Що?
Ага. І я, я, і вона мені помахала і, і о, якщо лискати морозиво, то ти не озлє, лі, то ти не уявляєш, як буде смачно.
Ого. Ой-ой-ой.
Тато, а чому ти не будеш канапе?
Ви спитаєте, що ми їмо на сніданок? Все насправді дуже по-різному. Ми не є там вівсянко-любами, вівсянко-обожнювачами. Тобто вівсянка в нас дуже рідко на сніданок буває, чи якісь там мюслі, чи пластівці. Зазвичай у нас сніданки такі, в принципі, повноцінні, як і обіди. От зараз я зробила лавашик всередині з тунцем, з халумі, із петрушкою і з огірком квашений. А також нарізала сир, помідорки і редиску. І ще хлопці мають смажене яйце. Ну і ще в нас маслини є. Хлопці зранку вже пили трав'яний чай. Сьогодні у нас чай з кропу. Я ось зараз попиваю. Ми в одної бабці раз в експедиції спитали: вам зараз майже сто років, ви так класно виглядаєте, така жвава, пісні співаєте. В чому секрет? А вона каже, та бо я щодня п'ю чай з кропу. Ось в чому секрет. Тому ми теж п'ємо чай з кропу.
А можна ще яйко?
Ні, достатньо. Одного достатньо. Сьогодні у нас субота, повний локдаун у Туреччині, а це означає, що мало людей і мало автівок, тож ми вирішили погуляти трошки околицями міста Каш і їдемо на один такий прикольний півострів. Подивимося, що там таке і що там класного. Каш – місто, яке тягнеться вгору, стрімко вгору від моря. І вон там вон такі скелясті гори. Ми зараз їдемо верхніми вулицями. Відповідно, <laughs> чимало накручуємо ще вгору. Туди поїдемо, та туди не поїдемо.
Дуже затишний Каш такі. Милі будиночки, зазвичай невисокі. Напевно, чотири-п'ять поверхів максимум, і то, напевно, п'ять нема. А, дерева зелені, лимончики, мандарини, апельсини ростуть, пальми. Ну так все якось мімімішно, естетично, красиво. Тобто тут реально в насолоду жити, перебувати, їздити вуличками. І вам доброго дня.
Можна.
Довгий горбистий півострів закриває від моря одну із двох гаваней Каша. Заселений відносно мало, тож є чудовим місцем для велопрогулянок.
А ми сюди приїхали, пам'ятаєш? Боже, яка тут краса! Так зелено, так добре. Море, гори. Не горе, а гори. Рай! Дивись, як красиво. Вау!
Там у морі видно чимало островів, але практично всі вони грецькі. Тобто це вже є Греція, кордон десь між ними і землею по воді проходить. Там можна навіть розгледіти грецьке містечко.
На цьому півострові переважно готелі, і багато туристів сюди приїжджає. Навіть є спеціальні готелі, як ось цей. Тут пише, що в цьому готелі можуть поселятися лише люди старше шістнадцяти років. Тобто діткам не бажано. Не знаю, чому так.
Зараз тут такий абсолютний спокій, нікого немає. Можна в тиші роздивитися всю довколишню красу, насолодитися сповна. Але мені цікаво, як тут в сезон, коли купа туристів сюди приїжджає, скільки взагалі тут людей. Думаю, що тепер треба сюди приїхати влітку і перевірити.
Та і, і моя мама пообіцяла, що ми приїдемо влітку ще в Туреччину.
Ми замкнули кільце по півострову, по частині півострова. Зараз ще воно такою смугою йде до міста Каш. Вертаємося назад. Скільки ми там проїхали? За п'ятнадцять хвилин це все.
Крім собак, зараз тут мало кого можна зустріти, навіть в самому центрі Каша. Але ми от зараз зупинилися біля ресторанчика з колоритною назвою Ефенді і замовляємо щось смачненьке, наприклад, фалафель.
Дуже прикольний ресторан, має великий вибір, і європейська їжа, і місцева. І, власне, знайшли фалафель, то від цього не можна відмовитися. Маркові беремо рибку з картоплечкою. І ще я вибираю щось, бо тут стільки всього смачного. Ціни досить доступні. Фалафель коштує двадцять п'ять турецьких лір. А ось дитяча оця їжа коштує тридцять турецьких лір. Досить дешево. Не знаю, я просто обожнюю такі естетичні місцини, і я фанатка кафешок і ресторанів, я просто отримую надзвичайну насолоду, а якщо ще особливо смачна, смачна їжа. І оцей вибір е, страви, яку хочеться саме зараз, і яку, в принципі, вдома не приготуєш, е, ну, бо немає спеціальних умов для цього, то це якась така для мене особлива мить, така естетична насолода. Шкода, правда, що не можна сісти всередині цього ресторану. Ми за все заплатили, тобто ми взяли два фалафеля, хумус ще взяли, Маркові їжу, це там рибка і картоплечка, взяли ще турецьку каву і турецький чай, і за все це заплатили сто чотири ліри. Ну, зазвичай ми дешевше їмо, ну, але сьогодні вихідний день, можна розслабитися і насолодитися.
Останні миті в місті Каш. Каш однозначно нам дуже сподобався. Хоча це й дуже туристичне місце, але зараз не сезон, дев'ятнадцяте січня, сьогодні ми їдемо далі. Не сезон означає, що не так то й багато туристів, вулички зазвичай порожні, спокійно, затишно і класна погода загалом тут. Є море, гори, пляжі. Ми їздили коли на цей півострів, побачили там чимало прикольних пляжів. І я би сказала, що та, я рекомендую це місто відвідати всім, хто хоче побувати в Туреччині, обов'язково заїдьте в Каш і хоча б кілька днів тут а, погуляйте. Тут є своя естетика, своя краса, своя особливість. І воно таке якесь надзвичайне. Я назвала, що е, ці білі хатинки з коричневими дахами, вони е, як шампіньйони поросли по цих скелястих горах, а внизу таке море. На он грецький острів бачу вдалині взагалі. Кайфіто. І наостанок ми поснідаємо в цьому готелі в ресторані, бо тут дуже смачні сніданки. Ми вже один раз це робили. Вони беруть лише за двох дорослих, це виходить десь сімдесят лір, за Марка вони не беруть. Це доволі дешево, така прийнятна ціна, враховуючи те, скільки тут подають і як добре можна поїсти. <gasps> What is this?
Uh, it is tahini with mm, molasses.
Тахіні? А, teşekkürler. Mm. Можна почати з мандарина. Mm, Марко, ти щось почав не з того.
Після сніданку ми покинемо Каш і вирушимо в напрямку міста Демре. Але по дорозі потрапимо до захованого від світу і магічно красивого місця, яке відоме небагатьом.